Если бы мы с вами организовались, я понимаю, что я встану с той стороны, поэтому буду видеть абсолютно всех, и по руке тогда будем задавать вопросы.
Так, ты меня перекрыл.
Так. Все готовы?
Добрый день, спасибо всем, кто пришел. Я Артем Скоропадский, пресс-секретарь Правого сектора. Это Алексей Бык, пресс-секретарь 13-го Киевского запасного батальона. Спасибо всем. Мы сначала озвучим наше утреннее сегодняшнее заявление о военно-политическом движении «Правый сектор».
Усвідомлюючи всю небезпеку для існування держави та можливі наслідки ситуації в місті Мукачевому на Закарпатті, не бажаючи знищення України як державного утворення, що намагаються зробити як зовнішні вороги, так і внутрішні, провід військово-політичного руху «Правий сектор» вирішив для недопущення кровопролиття терміново до місця подій виїхати провіднику правого сектору Дмитру Ярошу, командиру ДУК ПС Андрію Стемпіцькому та керівнику партії Андрію Тарасенку для сприяння забезпеченню проведення об'єктивного та неупередженого розслідування подій, що відбулися в місті Мукачевому 11 липня 2015 року. Оскільки ми переконані, що наші побратими діяли в рамках необхідної самооборони. Разом з тим, закликаємо продовжити безстрокові політичні акції до арешту винних, на думку правого сектору, у трагедії Ланьо, Медведчука та відправки у відставку всього керівництва силових структур Закарпатської області та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Вопросы, пожалуйста.
Да, будь ласка.
Канал 24, Оля Михайлюк. Будь ласка, прокоментуйте заяву місцевих, яку потім оприлюднив і депутат від «Блоку Петра Порошенка» Мустафа Найєм, про те, що там відбувалося перерозподіл ринку контрабанди цигарок, в якому брали участь бійці правого сектору.
Все это абсолютно не соответствует действительности. По большому счету, мы как раз-таки попытались прекратить эти контрабандные схемы, которые, как всем известно, действуют на Закарпатье достаточно давно. И есть огромное число информации про эти схемы, не только сигарет, там контрабанда самая различная. И там идет крышевание местной милиции, которая, по сути, подчиняется Медведчуку, и руководство местной милиции получает зарплату от Медведчука дополнительную. Там идет речь не только о сигаретах, там идет речь об огромных потоках контрабанды и просто миллионах долларов. Мы это пытались все прекратить, с нами попытались выйти на какой-то договорняк, как они говорили, попытались сначала предложить деньги, потом попытались нас запугать, но ничего не получилось, и, по сути, нас физически начали уничтожать в центре мирного города.
Еще есть вопросы?
Канал Україна. Скажіть, будь ласка, а нібито одна з умов здачі Бійців, це прямий наказ Дмитра Яроша. І чи був такий наказ, чи буде взагалі?
Сейчас Дмитрий Ярош выехал туда. Значит, вот еще раз я повторю, что выехал туда Дмитрий Ярош, руководитель добровольческого украинского корпуса, командир Андрей Стемпицкий и руководитель политического крыла, руководитель партии Андрей Тарасенко. Они сейчас часть, ну и, естественно, с другими активистами. Часть из них поехала туда, где находятся наши бойцы, часть сейчас находится в Мукачеве и пытаются разрешить эту ситуацию. А указа сдавать оружие либо сдаваться от проводника правого сектора Дмитрия Яроша не поступало. Наши бойцы находятся вот в этих там горах, лесах, они там перемещаются, а пока такого указа от Дмитрия Яроша нету, и они, пока такого указа нету, соответственно, сдаваться не собираются и оружие сдавать не будут.
Ще питання, канал Україна.
Да, чому правий сектор вимагає відставки Авакова і всіх силових структур області?
Річ у тім, що те, що відбулося у Мукачево, схоже на дуже сплановану добре міліцейську операцію. Тобто міліція разом з кримінальними елементами планувала знешкодити бійців правого сектору. На щастя, можливо, на біду, все пішло не так, як вони планували. Наші хлопці, проявивши справжній професіоналізм, вони всі воювали, всі пройшли війну. Вони прорвали два кільця оточення і вийшли з боєм при переважаючих силах супротивника. Тобто ми розуміємо, що наших хлопців було два десятки, а їх оточували і намагалися арештувати кілька сотень міліції і от тих, як би це назвати, народних ополченців в спортивних штанях із автоматами, які теж незрозумілих причин були озброєні, і міліція на них жодним чином не реагувала, вимагаючи скласти зброю лише у наших бійців. От наші бійці діяли в рамках самооборони необхідної. Тому, власне, сталася така ситуація, що операція, яку розробляла міліція, була зірвана. От. Ми вважаємо, що міліцейське керівництво має понести відповідальність хоча б за те, що воно діяло непрофесійно. Це по-перше. Ця операція, яку проводила міліція, не могла відбуватися без відома Авакова і вищих осіб держави. От. Крім того, слід розуміти специфіку Закарпатського регіону. Закарпаття багато років, два десятки років останніх, воно перебуває під владою кримінальних кланів, які наживаються на наркотрафіку, на контрабанді, на інших порушеннях закону. І міліція працює з ними в спайці дуже давно. Скажімо, той самий Леньо, він відомий тим, що в 98-му році він убив свого боса мафіозного, от, за що 3 місяці сидів під слідством, однак був випущений зусиллями нинішнього керівника УМВС Закарпаття, от, який тоді був керівником Мукачівської міліції, зараз його підвищили. Тобто ви маєте розуміти, що там міліція і кримінальні структури, вони невіддільні.
І якщо цілий рік, більше року перебування Авакова при владі, на Закарпатті не змінилося нічого, це свідчить лише про те, що Аваков і інші керівники правоохоронних так званих органів зацікавлені в цій ситуації, яка там склалася в регіоні.
Ще питання? Будь ласка.
Національне бюро новин. Скажіть, будь ласка, хто перший відкрив вогонь?
Безусловно, открыли огонь вот те люди, которые нападали на нас. У нас на сайте выложено подробное, вот я знаю, что журналисты будут интересоваться, мы выложили подробное описание того, как это происходило. То есть я вот начал с того, что с нами пытались там договориться, но мы пришли туда просто говорить о том, что давайте прекращайте все это делать и идите сдавайтесь. И как только, значит, наши бойцы вышли с этих переговоров, через несколько секунд по ним начали стрелять. То есть мы действовали только в рамках самообороны. Вот, и все слова о том, что мы там чуть ли не из пулеметов там убивали каких-то мирных жителей, все это, естественно, ложь, неправда и даже близко не соответствует действительности, потому что мы видим, что события просто вплоть до наоборот перекручиваются с целью оклеветать правый сектор.
Чекайте, хвилиночку, хвилиночку.
Дозвольте, я додам до цієї відповіді. Станом на цю хвилину ми маємо ситуацію, коли двоє бійців правого сектору загинули, ще четверо поранені. Серед міліції загиблих немає. Це свідчить лише про те, що вогонь відкривали першими працівники міліції. Чому? Тому що хлопці, які пройшли війну, знають, як поводитися зі зброєю, і які потім так влучно спалили кілька автомобілів міліцейських, як говорить міліція, вони не могли просто промазати по ворогу, по якому стріляють. Це просто абсолютний нонсенс. Хлопці, які професійно прорвали два кільця оборони при чисельній перевазі ворога, от, вони просто, якби вони почали першими стріляти, жертв серед міліції було б просто багато.
Зараз питання від каналу Україна, а хто наступний?
Я можна? Я питання.
Так, канал Україна.
Пан Михайло Ланьо в інтерв'ю місцевим ЗМІ заявив, що нібито до нього Закарпатський правий сектор прийшов домовлятися про відпочинок бійців, які звільнились з АТО, і той людину, яку застрелили на території Червоного дракона, він не знає. Можете прокоментувати цю заяву і чи відомо вам, хто був застрелений саме там?
Ну, договариваться с ним о чем-то и что-то у него просить, это как бы тоже, знаете, ну а что ему сейчас другое говорить? Мы с ним только об одном можем договариваться, когда он пойдет с явкой с повинной в милицию, сколько лет он будет сидеть в тюрьме за все свои многолетние преступления. Это единственное, о чем мы с ним можем договариваться.
А хто загинув там, кого застрелили і хто застрелив?
Зараз міліція намагається схилити суспільну думку до тої інформації, що загинув мирний цивільний мешканець. Насправді у нас є інформація про те, що це був один із бойовиків Ланьо, який спровокував власне конфлікт і почав першим стріляти.
Я прошу, так, наступне.
Скажіть, будь ласка, Людмила Голодік, П'ятий канал, яка кількість наразі представників правого сектору переховуються, точну кількість назвіть, і яка у них зброя на руках?
Точну кількість бійців правого сектору ми не зможемо вам розкривати в силу того, що вони зараз ведуть бій з ворогом і розкривати кількість їхніх сил недоцільно. Щодо озброєння, це точно, точно так само. Наразі ми лише можемо сказати, що наша група, наші побратими пройшли до них, забрали поранених і принесли їм додатковий боєкомплект. Вони будуть триматися далі.
Наступне питання. Рук не бачу. Канал Україна.
Ну, власне, а тоді які ваші наступні кроки, що може бути, що тоді?
І яка є остання інформація
Последняя информация о чем?
з Мукачева?
Ну вот сейчас я же с этого и начал, что туда выехало, собственно, все наше руководство, они пытаются на месте разобраться, что происходит, а наши действия, ну так наши действия очень простые. У нас продолжается пикет под администрацией президента, вышли наши побратимы из многих областных организаций, из Днепропетровской, Львовской, Одесской, в Кривом Роге вышли. То есть на самом деле мы видим, что правый сектор просто так этого не спустит, и мы будем стоять и требовать того, что, значит, указано в наших заявлениях. Если нас не услышат, но мы будем не просто стоять, будем действовать активно, потому что такой беспредел мы, конечно же, терпеть не можем. Вы все прекрасно знаете, вот, пожалуйста, смотрите на фотографию, правый сектор — это партия прямого действия. Не услышат, ну, придется по-другому общаться с этой властью, потому что беспредел, убийство, коррупцию, отсутствие люстрации, возвращение старых кадров времен Януковича, отсутствие реформ и все то, что происходит сейчас. По сути, вот эта история Мукачева только на самом деле вскрыла весь тот гнойник, извиняюсь, конечно, за такое слово, который происходит в Украине. Мы видим, что на самом деле коррупция, беспредел, крышевание милиции преступного бизнеса, преступники во власти, все это осталось, как это было и при Кучме, и при Ющенко, и при Януковиче это процветало. И ничего не изменилось при нынешнем президенте. Так что это только как бы один показательный громкий случай, а на самом деле таких бандитов, таких преступников, таких преступных милиционеров, таких депутатов с криминальным прошлым, таких чиновников, которые не прошли люстрацию, огромное число по всей Украине. И мы как боролись с этим, так и будем бороться. Так что как бы вот наш план привести Украину к национальному народовластию.
Питання, прошу.
Егор Бабак, телеканал 112 Украина. А скажите вот вообще вот количество потерь, потому что вы говорите, ну, разные цифры перекручены, то есть сколько раненых, сколько, может, убитых с обоих сторон, вот вся информация по потерям вообще какая у вас есть?
За нашою інформацією, з нашого боку двоє загиблих, четверо поранених. Двоє з них тяжко. З приводу інформації, яку оприлюднює МВС, вона справді дуже відрізняється залежно від спікера, який говорить, тому наразі коментувати її я не можу. От. Але ще раз повторюю і підкреслюю, якби наші хлопці відкривали вогонь першими, жертв серед міліції було би значно більше. Тобто вони до останнього намагалися уникнути протистояння і стрільби. Якщо ви бачили сьогодні відео, яке викладав один із народних депутатів, на якому є нібито шматок, там, коли наші починають стріляти, то ви можете помітити, що відео не має початку, він обрізаний. Тобто на цьому відео звук вмикається виключно в тих моментах, коли стріляють представники правого сектору. Тобто це може бути стрільба у відповідь, але ми цього не знаємо, тому що відео умисно спотворено. І довіряти йому, наприклад, ми не можемо.
Прошу питання.
Скажіть, будь ласка, а чи Дмитро Ярош вже прибув на місце? Це перше, і мета візиту безпосередньо групи правого сектора вчора на місце перестрілки.
Наразі провідник Петро Ярош на час початку прес-конференції він був в дорозі. Тобто я не можу сказати, чи він вже прибув, але це може найближчим часом станеться. З приводу перестрілки, наші побратими на місце перестрілки приїхали для того, щоб вшанувати пам'ять наших полеглих побратимів, з якими ми ходили під кулі на війні, які полягли вже вдома, нібито в мирний час, у мирному регіоні від куль бандитів і міліції.
Так, а де це відбувалось? Кажуть, що це була спортбаза. Яке там може бути вшанування пам'яті? Де це відбувалось географічно?
Вони наразі приїжджали на місце там, де відбувся бій на дорозі, тобто там десь біля АЗС. Я, на жаль, слабо знаю географію того регіону, тому описую це приблизно так, як бачив на відео і за інформацією по телефону.
Я бачив руку. Наступне. Да, будь ласка.
Сергій Купринський, видання Діло.ua. Я хотів запитати, чи правда, що це серед бійців правого сектору був Роман Стойка, якого називають на Добробіта в минулому? Роман Стойка, може скажете. І звідки така зброя у правого сектору в Мукачево?
Для того, щоб сказати, чи був серед наших бійців Роман Стойка, мені потрібно дізнатися його позивний. У нас більшість людей існують під позивними, і для цього є багато міркувань, в тому числі міркування безпеки. Тому для того, щоб відповісти на це питання, мені треба знати позивний людини, про яку ви говорите. Це перше. Зброя, вся, яка була, це наша трофейна зброя, здобута нами в бою. Вона не вкрадена, нам держава її не видавала, ми за неї не повинні нікому звітувати. Якщо вас цікавить питання, чи можна Людям, озброєним в час війни, носити зброю, ходити вулицями, то я скажу так, закон України це дозволяє, як це не парадоксально. Стаття 65 Конституції передбачає, що громадянин України зобов'язаний захищати батьківщину в час, коли їй загрожує небезпека. Це перше. Стаття 39 Кримінального кодексу говорить про вимушену необхідність. Вона дозволяє порушити певні правоохоронні норми для того, щоб уникнути набагато важчих наслідків. Тобто, порушуючи закон про зброю, ми тим самим захищаємо взагалі існування цієї держави. Тому ми вважаємо, що нам не потрібно додаткових дозволів для того, щоб мати зброю в час, коли в країні війна.
Є ще питання?
Поранених вже госпіталізували ваших, да, безпосередньо там, яка ситуація з пораненими?
За інформацією, яка надходила, група прийшла, поранених було стабілізовано ще вночі, от, хоч навіть двоє було тяжких. До них прийшла група і забрала поранених. Це була така от інформація нещодавно зовсім.
Будь ласка, прошу.
Украинские новины. <clears throat> Появилась информация, что правый сектор обустраивает блокпост под Киевом. Так это или нет?
Блокпост уже з'явився на Житомирській трасі за Києвом.
Ну, тут бы я добавил, на самом деле, не только под Киевом, но еще в тех местах, ну, чтобы не могла милиция приехать и туда, в сам Закарпатский регион, и под Киевом, и я думаю, что будут еще и дополнительные блокпосты, если это понадобится.
Для того, щоб підсилювати блокпости, продовжувати ваші акції, відкликатимете хлопців з зони АТО, чи як ви будете?
Ну, у нас в зоне АТО, у нас добровольческий украинский корпус, у нас не батальон, то есть корпус намного шире, чем батальон. И в зоне боевых действий находится там два батальона, а во всей Украине у нас еще там 18 или 19 запасных батальонов. То есть они там тренируются, проходят подготовку, готовятся к отправке на фронт. То есть по большому счету, если нужно что-то сделать, мы можем не снимать людей с фронта, а просто обратиться за помощью к запасным батальонам, которые тренируются, допустим, кто во Львове, кто там в других, в Кривом Роге, там, то есть они находятся сейчас не на фронте, они готовятся к отправке на фронт, но если нужно будет, то вот эти запасные батальоны мы можем отправить, собственно, куда нужно будет. Если нужно будет, мы их отправим все запасные батальоны под администрацию президента и посмотрим, или под Министерство внутренних дел. И пусть тогда вот Аваков и президент, значит, ознакомятся с числом людей в правом секторе.
Так яка кількість точно блокпостів? Під Києвом, де ще?
Блокпостами ми перекриваємо дороги, якими міліція може перекидати сили для оточення наших побратимів на Закарпатті. Кількість блокпостів буде залежати від того, від зусиль міліції, які вона докладатиме для того, щоб проїхати в той регіон.
Інші питання є? Є таке питання, Артем, до вас.
В ближайшее время ожидается официальное выступление с участием Дмитрия Яроша или пресс-конференция, или просто его личное обращение не от правого сектора, а как от политика Дмитрия Яроша.
Ну вот как раз он сейчас находится там, давайте подождем, если что-то такое будет, то мы, безусловно, все это очень быстро анонсируем на нашем сайте «Правый сектор инфо». Вот, и естественно, что если нужно будет провести пресс-конференцию там, допустим, где он находится, то мы все это сделаем. И как бы мы открыты для общения с прессой. Я еще раз говорю, что мы очень быстро сейчас обновляем наш сайт, наши паблики, так что следите за тем, что будет. Если будет пресс-конференция, то мы, естественно, сразу же это анонсируем, чтобы журналисты успели выслушать мнение конкретно нашего проводника Дмитрия Яроша. Я думаю, что все-таки это действительно необходимо, и думаю, что, скорее всего, это будет.
Ну, есть ли еще вопросы?
Да, скажите, а ребята ушли в горы, я так понял, в лес?
Да.
Угу. И, естественно, приказа сдавать оружие у Дмитрия Яроша не было.
Да, мы с этого начали наше общение. Пока что такого приказа нету. И пока такого приказа не будет, они никуда там общаться с милицией не будут, оружие сдавать не будут.
Все, они в лес починились.
И мы ждем, что все-таки будут выполнены наши требования. И только после этого начнется следствие, и будем разбираться и наказывать виновных.
То есть ваши требования вплоть до отставки Авакова?
Не вплоть до отставки Авакова, а это одно из основных наших требований. Отставка областного руководства МВД и отставка Авакова, потому что он несет в том числе и политическую ответственность за происходящее, за произошедшее в Мукачеве, да и вообще во всей милиции, во всех областях.
То есть, насколько я понял, если отставки Авакова не будет, вы будете царапаться до конца, правильно я понимаю?
Мы не будем царапаться, мы будем вести себя по-другому.
Спасибо за вопросы.
Ви маєте розуміти, що правий сектор – це патріотична політична сила, і я вас запевняю, що ми ніколи не зробимо нічого, що може зашкодити національним інтересам України. От. Ми ведемо свою боротьбу не проти України, не проти українського народу, а проти кримінального ментовського безпреділу, який руйнує наші перспективи на побудову української самостійної соборної держави.
Перепрошую, якщо пан Аваков звільнить керівництво міліції Закарпатської, але сам не піде, вас така варіація влаштує?
Я думаю, що це тема для переговорів, однак те, що якщо Аваков звільнить закарпатську міліцію, це буде прирівняно нами до того, що він визнав свою провину в цьому, оскільки він відповідає за своїх підлеглих, і його відставка буде логічним продовженням цієї лінії звільнення.
21:05. Чи є ще питання?
Да. Можно?
Да.
Телеканал 112 Украина. Скажите, на блокпостах, которые организованы правым сектором, будут досматриваться гражданские авто, может, гражданские Личности.
Ми ще раз підкреслюємо, ці блокпости стоять не для того, щоб затримувати цивільні авто, а для того, щоб не пропустити сили міліції, Нацгвардії та або якихось інших підрозділів, які будуть стягуватися на посилення блокади Закарпаття і Мукачева конкретно.
Ну а хіба ж можуть виникнути конфлікти, якщо міліція ж хоче проїхати, вона ж має на це повноваження.
Так, конфлікти можуть виникнути, але ви маєте розуміти, що правий сектор своїх не кидає. Ми навіть на фронті своїх загиблих не кидаємо ніколи. У нас бували випадки, коли під час бою ми не могли забрати свого загиблого, і потім вночі ціла група спеціально їхала його забирати з боєм. Тому ми своїх хлопців не кинемо. Якщо це потребуватиме якихось силових протистоянь, якщо міліція на них піде, то ми готові їй відповісти.
А скажіть, будь ласка, що робив депутат Михайло Ланьо безпосередньо там, як ви кажете, на трасі біля АЗС, на місці вшанування пам'яті ваших бійців?
Мені здається, що це питання не настільки важливе, як те, що там робили оці хлопці в цивільному з автоматами, які дружньо стояли з міліцією, там разом курили і разом займалися цим безпреділом.
Ну і вони в тому числі, що вони там робили?
От дуже цікаво, тому що таким подібним чином все починалося рік тому на Донбасі. І ми зараз бачимо на Закарпатті, що у нас знову виникло ополчення так зване, от, і яке ходить з автоматами, і місцева міліція його кришує. На Донбасі, ви маєте пам'ятати, всі міста здавалися міліцією, практично всі, без винятку, під мовчазною згодою Авакова. Якщо це зараз відбуватиметься на Закарпатті, то ми можемо говорити про тенденцію. І це буде зрозуміло не тільки нам, патріотам, які давно про це говорять, ще з часів, коли хлопці Авакова били музичка, а це має бути зрозуміло всім, хто здатний до логічного мислення.
Ще питання.
Да, ви розумієте, що цю ситуацію будуть зараз використовувати проти вас, будуть казати, що ви розхитуєте навпроти ситуацію в Україні. І як ви можете протидіяти цьому? Ну, окрім цієї прес-конференції, звісно, яку всі побачать.
Ну, по большому счету, такие обвинения звучат, по большому счету, чуть ли не с первого дня существования правого сектора. Нам говорили, что не нужно провокации на улице Грушевского, давайте мирно стоять. А потом, когда мы начали все-таки противостояние, через несколько дней сказали: о, да, ребята, вы такие герои, молодцы. Потом то же самое нам говорили, что не нужно критиковать власть, потому что идет война. Ну так мы сами на этой войне воюем, и мы знаем, что происходит на войне. Вот. И то, что используют против нас, ну понятно, что против нас будет огромное число аргументов использовать, в том числе и нынешняя власть. Потому что если вы посмотрите, допустим, если мы говорим про политику, если вы посмотрите рейтинги правого сектора, то у нас там уже достаточно серьезные рейтинги, там около 7, 8, 9 даже процентов. Соответственно, мы проходим уже стабильно Верховную Раду. Соответственно, многие нынешние, кто находится, представители власти в Верховной Раде, туда уже не проходят. Из-за того, что они за год, за полтора года показали, извините, свою полную политическую, экономическую, какую-либо угодно бездарность. И поэтому сейчас, понятное дело, что на правый сектор будут литься и уже льются потоки грязи. Нас пытаются представить то провокаторами, то типа там дезертирами, то наоборот, что мы куда-то лезем на войне не в свое дело. То типа вот сейчас эта история, что мы чуть ли не крышуем какой-то бизнес, будет С приближением с выборами, с ростом популярности правого сектора будут такие истории постоянно возникать. Всякую грязь и дрянь на нас будут лить. Но только нужно критическое мышление, чтобы действительно видеть, что делает правый сектор. Мы показывали и говорили на улице Грушевского, что мы будем бороться с этим режимом до конца, пока он не уйдет. Мы боролись с этим режимом до конца, пока он не ушел. Мы говорили, что мы будем воевать на войне до того момента, пока мы Донбасс и Луганск не будут нашими. Мы воюем там. Мы говорили, что мы будем проводить люстрацию чиновников, милиционеров, которые воруют, которые не прошли люстрацию, которые причастны к крышеванию бизнеса, к убийствам, к крышеванию проституции, к наркотрафику и так далее. Мы этим занимаемся. И вот на самом деле националисты единственная сила, которая делает то, что обещают. А если мы возьмем, давайте там, не знаю, всяких наших там кандидатов в президенты, которые обещали, что если вы за меня проголосуете в первом туре, то значит, война закончится там очень скоро. Которые обещали, что будут платить солдатам, которые находятся на войне, по 1000 гривен в день, которые обещали продать свой бизнес и так далее. Что-то мы не видим, что это происходит. Это относится не только к президенту, это относится и к другим партиям, которые занимаются кто популизмом, кто воровством, кто вообще непонятно чем, кто обещает реформы и не воплощает их в жизнь. То есть, а мы-то, извините, то, что обещали делать, то и делаем.
Я ще доповню. Якщо знаєте, вчора прокуратура відкрила кримінальну справу за створення терористичної організації. Хоча там не згадувався правий сектор, всім зрозуміло, кого мали на увазі люди, які робили цю заяву. Так от ми це розцінюємо як план по зняттю правого сектору з виборів. Тому що люди, які зрозуміли, що правий сектор загрожує їхнім виборчим перспективам, зараз намагаються через такі от заяви, такі кримінальні справи нас просто усунути від боротьби.
Є ще питання? Питань вже немає. Щиро дякуємо.
Но спасибо всем, кто пришел. Напомню журналистам, что наша акция под администрацией президента бессрочно продолжается. Так что, если кому интересно, присоединяйтесь. Спасибо всем.
Слава Україні!
Ничего не надо. А ну тут. Все, ну то есть тут. Давай, у тебя телефон есть? У меня, если у тебя есть мой телефон, то у тебя есть телефон, то можно сделать.
Значит, есть, значит, есть. Я тогда тебя набираю.
Давай.
Значит, ну, около 8, а там, я не знаю, может, ты сначала сама включать, может, ты потом,
Как скажешь. Ой, это утром, я не знаю. Да.
Тогда до встречи. Да, поехали.
А,